Отут мене е, закликали пару хвилин тому, е, щоб я заспокоївся, так? Ну, я хотів би сказати, що е, коли чуєш, як прем'єр-міністр твоєї країни, який прийшов у владу на плечах хлопців з Майдану, на плечах Небесної Сотні, краде мільярди і прикриває е, кражу мільярдів, то спокійним нормальна людина не може бути просто в такій ситуації. І тому, коли, до речі, пан Гордієнко в середу виступив в кулуарах Верховної Ради на брифінгу, як тільки ми почули, як тільки група «Свободи» це почули, ми одразу заблокували трибуну і звернулися до Гройсмана з вимогою, щоб надали нам слово, щоб ми ці речі озвучили в прямому ефірі з трибуни Верховної Ради, тому що пан Гордієнко не є депутат і він не має можливості зайти туди поки що в Верховну Раду, і щоб зразу ж створили тимчасову слідчу комісію. Я, до речі, дуже радий, що з цього приводу у нас така позитивна конкуренція, що вже троє різних депутатів кажуть, що треба створити цю тимчасову слідчу комісію. Треба це зробити якомога швидше. Але зверніть увагу, зверніть увагу на колосальний цинізм, який сьогодні відбувається. От ми говорили про маніпуляції навколо слова «мир», ми говорили про маніпуляції навколо міжнародних перемовин. А є ще одна дуже величезна маніпуляція. Сьогодні згадувалось питання по ем ве еф, нібито у нас ем ве еф вимагає скорочувати пенсії, опускати, піднімати пенсійний вік, заморожувати мінімальні зарплати і так далі.
Пенсії не скорочуються, не говоріть.
Насправді, насправді, у ем ве еф вимагає тільки одну річ і інші міжнародні фінансові інституції – це збалансувати бюджет, щоб видатки дорівнювали доходами.
Ну це,
Так от, якщо, звісно, наш уряд не бажає шляхом боротьби з корупцією, шляхом оподаткування олігархічних підприємств, шляхом податків на розкіш, шляхом прогресивного податку на доходи фізичних осіб, боротьби з офшорними зонами, трансфертним ціноутворенням і так далі. Якщо уряд не бажає шляхом таким, такими методами на, наповнювати бюджет, ну то, звісно, тоді ем ве еф каже, ну ви маєте скорочувати. І от зверніть увагу на одну цифру. Кілька тиж... кілька днів тому, десь пару тижнів тому, ми тоді проголосували за цей, ну, я особисто не голосував, я голосував проти, але, на превеликий жаль, Верховна Рада проголосувала за злочинний закон, на мою думку, де у працюючих пенсіонерів забирають п'ятнадцять відсотків їхньої пенсії, де почали збільшувати пенсійний вік по пільговим пенсіям, люди, які мають надскладні умови праці, і масу інших схожих таких законів. Так от, по пенсійному закону мова йде про три з половиною мільярда гривень, яких нібито не вистачає в бюджеті. три з половиною мільярда. А тут лише озвучені оці цифри паном Гордієнком сім з половиною мільярдів. Оце то в два рази більше того, що нібито не вистачає.
це спекуляція.
Оце один єдиний приклад того цинізму, коли розказують, що країна бідна і немає як людей підтримувати, це просто відверта неправда.
Ну, можна я?
І знаєте, отут була, на чому я хотів закінчити.
Я просто...
Отут було дуже багато різних спекуляцій на тему, а чи правильні факти, а чи подав Гордієнко цей акт, а давайте слідчу комісію. Ні, ні, треба давайте все вивчати детально, це треба все перевірити, сто відсотків.
Ну, а як інакше?
Але серед тих фактів, по яким озвучив Гордієнко, є один факт, по якому не потрібно жодних комісій. Тому що насправді він очевидний і бездіяльність уряду в цьому напрямку є очевидна. Це питання Укртелекому. Є факт, що порушені умови приватизації.
Це беззаперечний факт. Якщо Arseniy Петрович не погоджується з цим, хай він вийде на прес-конференцію і скаже, неправда, немає такого порушення. Він не вийшов, він це визнав.
Повертати Укртелеком.
Є цей факт. Так от питання полягає в тому, якщо є факт порушення умов приватизації стратегічного підприємства «Укртелеком», то чому уряд не робить жодних кроків по поверненню «Укртелекому» в державну власність?
Договір
От все.
за порушення договору.
Оце більше, більше й не треба ніяких, не треба ніяких слідчих комісій, не треба ніяких перевірок.
Правильно. Правильно.
Оце один реальний факт, який говорить про реальний стан корупції в сьогоднішньому уряду, на превеликий жаль.
Савік, я хотів би... Дуже дякую. Я хотів би сказати...
Де у працюючих пенсіонерів забирають п'ятнадцять відсотків їхньої пенсії, де почали збільшувати пенсійний вік по пільговим пенсіям, люди, які мають надскладні умови праці, і масу інших схожих таких законів. Так от, по пенсійному закону мова йде про три з половиною мільярда гривень, яких нібито не вистачає в бюджеті. три з половиною мільярда. А тут лише озвучені оці цифри паном Гордієнком сім з половиною мільярдів. Оце то в два рази більше того, що нібито не вистачає. Оце один єдиний приклад того цинізму, коли розказують, що країна бідна і немає як людей підтримувати, це просто відверта неправда.
Можна я?
І знаєте, отут була, на чому я хотів закінчити.
Я просто...
Отут було дуже багато різних спекуляцій на тему, а чи правильні факти, а чи подав Гордієнко цей акт, а давайте слідчу комісію. Ні, ні, треба давайте все вивчати детально, це треба все перевірити, сто відсотків.
Ну, а як інакше?
Але серед тих фактів, по яким озвучив Гордієнко, є один факт, по якому не потрібно жодних комісій. Тому що насправді він очевидний і бездіяльність уряду в цьому напрямку є очевидна. Це питання Укртелекому. Є факт, що порушені умови приватизації. Це беззаперечний факт. Якщо Arseniy Петрович не погоджується з цим, хай він вийде на прес-конференцію і скаже, неправда, немає такого порушення. Він не вийшов, він це визнав.
Повертати Укртелеком.
Є цей факт – балансувати бюджет, щоб видатки дорівнювали доходами. Так от, якщо, звісно, наш уряд не бажає шляхом боротьби з корупцією, шляхом оподаткування олігархічних підприємств, шляхом податків на розкіш, шляхом прогресивного податку на доходи фізичних осіб, боротьби з офшорними зонами, трансфертним ціноутворенням і так далі. Якщо уряд не бажає шляхом таким, такими методами на, наповнювати бюджет, ну то, звісно, тоді ем ве еф каже, ну ви маєте скорочувати. І от зверніть увагу на одну цифру. Кілька тиж-, кілька днів тому, десь пару тижнів тому, ми тоді проголосували за цей, ну, я особисто не голосував, я голосував проти, але, на превеликий жаль, Верховна Рада проголосувала за злочинний закон, на мою думку, Раду, і е, щоб е, зразу ж створили тимчасову слідчу комісію. Я, до речі, дуже радий, що з цього приводу у нас така позитивна конкуренція, що вже троє різних депутатів кажуть, що треба створити цю тимчасову слідчу комісію. Треба це зробити якомога швидше. Але зверніть увагу, зверніть увагу на колосальний цинізм, який сьогодні відбувається. От е, ми говорили про маніпуляції навколо слова «мир», ми говорили про маніпуляції навколо міжнародних перемовин. А є ще одна дуже величезна маніпуляція. Сьогодні згадувалось питання по ем ве еф, нібито у нас ем ве еф вимагає скорочувати пенсії, Опускати, піднімати пенсійний вік, заморожувати мінімальні зарплати і так далі.
Пенсії не скорочуються, не говоріть.
Насправді, насправді, у ем ве еф вимагає тільки одну річ і інші міжнародні фінансові інституції. Це зба... Отут мене е, закликали пару хвилин тому, е, щоб я заспокоївся, так? Ну, я хотів би сказати, що е, коли чуєш, як прем'єр-міністр твоєї країни, який прийшов у владу на плечах хлопців з Майдану, на плечах Небесної Сотні, краде мільярди і прикриває е, кражу мільярдів, то спокійним нормальна людина не може бути просто в такій ситуації. І тому, коли, до речі, пан Гордієнко в середу виступив в кулуарах Верховної Ради на брифінгу, як тільки ми почули, як тільки група «Свобода» це почула, ми одразу заблокували трибуну і звернулися до Гройсмана з вимогою, щоб надали нам слово, щоб ми ці речі озвучили в прямому ефірі з трибуни Верховної Ради, тому що пан Гордієнко не є депутат і він не має можливості зайти туди поки що в Верховну Раду.